Безліміти на оплати за кордоном і переведення коштів, зручність оплати криптою без довгих ордерів на P2P, відсутність ризику блоку карток. І так було до сьогоднішнього дня. НБУ офіційно блокує роботу криптокартки Trustee Plus в Україні. Усе те, що вчора було зручністю, тепер стало порушенням закону. Регуляція крипти в Україні починає працювати. І перший удар по сервісу, яким користувались тисячі людей. Про дію нового закону, який вже нас очікує наступного року, а це через 3 місяці, я детально розповідала в цьому відео, можете його переглянути. А сьогодні розберемо, чому Trustee Plus заблокували, що саме буде з подальшою роботою сервісу, і головне, які є альтернативи, якщо ви хочете надалі користуватись криптою для щоденних витрат. Trustee Global – це компанія, яка офіційно зареєстрована в Литві і через застосунок Trustee Plus пропонує користувачам зручний сервіс, P2P перекази між користувачами, перекази з рахунку на рахунок без відкриття банківського рахунку і криптокартка, з якою можна витрачати за кордоном більше, ніж дають українські банки. Про всі переваги картки я вже неодноразово розповідала на цьому каналі і сама нею користуюсь. Для багатьох це було спасінням. Ніяких обмежень, прості транзакції і ліцензії від європейських фінансових структур. Але тут у гру вступив НБУ. Вони довго проводили перевірку і заявили, що для подальшої роботи в Україні Trustee має відкрити локальну українську ліцензію, яку поки немає. Тобто, наче виходить, що вся їх діяльність в Україні зараз відбувається поза законом. Раніше вони обмежились тим, що з травня 25-го року перестали реєструвати нових українських користувачів. Але й того для НБУ недостатньо, тепер він сказав: закриваємось. Чому НБУ наполягає на ліцензуванні? Trustee має ознаки фінансових платіжних послуг. По-перше, перекази євро між рахунками користувачів – це вже платіжна функція. По-друге, P2P операції в застосунку, які підпадають під визначення платіжних послуг. І плюс сам факт надання віртуальної картки у 24-25 роках. Trustee намагався пояснити, що це все робить партнер Квіко, з яким він офіційно співпрацює в Польщі. А сам сервіс не є орієнтованим на Україну. Але НБУ виявив, що користувачі реєструвались за українськими документами, українськими адресами, і всі транзакції проходили через сам застосунок Trustee. В результаті Нацбанк офіційно зобов'язав зупинити діяльність на території України, привести всі функції у відповідність до закону і лише після отримання ліцензії знову працювати. Trustee каже, що активи користувачів у безпеці, але користуватись P2P вже неможливо. До речі, сьогодні я ще купувала каву карткою Trustee, транзакція пройшла, але невідомо, чи вона також пройде наступного разу. Чому ж Trustee не може просто відкрити ліцензію в Україні? Тут є проблема. Якщо вони відкривають локальну ліцензію в Україні, то вони автоматично потрапляють під ті ж самі правила, по яким працюють банки. А це означатиме: прощавайте головні функції, заради яких люди обирали картку. Тоді, ймовірно, почнуть діяти всі обмеження НБУ. Ліміти на оплати за кордоном – це до 500 тисяч валютною карткою на місяць, обмеження на купівлі валюти, перекази з картки на картку. І це майже повністю вбиває ту цінність, яку Trustee давала своїм користувачам.
Так, у них залишаються певні переваги: зручний додаток, можливість працювати напряму з криптою, але прозорість стане іншою. Усі транзакції будуть видимі для регулятора. Рух грошей стане абсолютно прозорим і в перспективі ще буде оподатковуватись. І саме тому для трастів відкрити ліцензію – це втратити свою найбільшу перевагу. Працюючи в білу в Україні, картка стане просто черговою банківською карткою, тільки з криптопідкладкою. І важливо розуміти, що всі ці обмеження зараз стосуються лише території України. Тобто картку і надалі можна використовувати для оплат за кордоном або як криптогаманець. А тепер головне питання: як платити криптою далі. Один із варіантів – це картка від криптобіржі Bybit. Вона працює за тим же принципом, що і Trustee, але поки не має обмежень на діяльність від НБУ. Головне тут поки. З великою ймовірністю ситуація буде змінюватись. Про всі новини і нові альтернативи користування криптою ми будемо сповіщати в нашому телеграм-каналі КРИПТО UA. Посилання знайдете в описі до цього відео. Подібно до неї також працює криптокартка Whitebit Nova. Це дебетова віза-картка від біржі, яка дозволяє платити криптою без безпосередньої конвертації у фіат. Тобто ви просто використовуєте баланс криптоактивів, і картка самостійно проводить транзакцію, коли ви оплачуєте нею товари чи послуги. І, напевно, опція, на яку завжди можна буде розраховувати, це фізичні обмінники. Готівка знову в тренді. Попит на готівку росте, і саме так багато хто знімає крипту вже сьогодні. Тож ситуація з Trustee – це тільки початок. Регуляція крипти в Україні вже працює, і подібні зміни на нас чекають ще багато разів. Не варто панікувати, на жаль, це очікуваний процес. Певні схеми зручностей замінюються на офіційні правила гри. Так, ми втрачаємо частину свободи, це відсутність лімітів на оплати чи зручні P2P перекази. Але натомість відкривається інший простір. З'являться нові офіційні картки від криптобірж, нові фінансові сервіси, легальні інструменти. А також, повірте, завжди залишаться старі перевірені методи виводу крипти. Від фізичних обмінників до альтернативних криптокарт. Головне, тримайте голову холодною. Крипторинок дуже швидко адаптується. А ми будемо першими розповідати вам про всі нові рішення. Тому підписуйтесь на КРИПТО UA і заходьте в наш телеграм-канал. Там ми розбираємо, які сервіси реально працюють, як обходити обмеження законно і як продовжувати заробляти та витрачати крипту щодня.